Всім привіт! Всіх вас вітаю на своєму каналі Пророцтва Марічки. Дівчата та хлопці, дуже дякую, що долучаєтесь до цього магічного простору. Сьогодні в нас розклад на тему «Обидва мовчимо. Що далі?». Розклад, він, в принципі, підходить і дівчатам, і хлопцям, але я буду розказувати як для дівчаток, а хлопці ви вже, якщо слухаєте, просто переводьте на себе. Ну, давай дивитися, що там в нього за почуття, які в нього наміри в твій бік. І що взагалі відбувається? Будемо проясняти оцю ситуацію, яка склалася між вами. Так, ну давай, концентруйся, я поки тасую колоду, нагадую, що розклад загальний, він може відіграватися не для всіх, і це цілком нормальна історія. Але якщо тобі щось зрезонує, якщо тобі щось відіграється, ти можеш поставити вподобайку, ти можеш підписатися, і це буде така твоя подяка за моє ворожіння. Так, налаштовуємось. Я не знаю, сигніфікацію його робити, що він там за хлопець. Давай зробимо, да? Все ж таки сигніфікацію, подивимось, да? Хто це? Ох, який він запальний, ох, який він різкий, да? Швидко все і одразу. Ну, ти знаєш, от він якось звик досягати своєї мети. А він іноді може бути такий душний трошки, колупати занадто. Але в нього великий запал. Він, якщо про щось починає мріяти, він обов'язково цього доб'ється, він досягне, він буде над цим постійно працювати, він мозок з'їсть всім оточуючим, але він зробить все так, як йому треба. Так, ще який кайфожер, да? Кайфожер. Полюбляє, коли все солодко, коли приємно, коли все розгортається так, як йому треба. Полюбляє, коли він отримує похвалу, до речі, за свою працю. Він може навіть щось робити для тебе заради того, щоб отримати якісь улесливі слова, наприклад. Ну, це як варіант. Або щоб ти йому якось навіть посміхнулася, щоб ти звернула на це увагу, який він бубочка, як він старався заради тебе.
Так, що там з ним зараз? Ну, зараз пригнічений. Пригнічений, тому що все розгортається не так, як йому треба, тому що ці стосунки йдуть якось не так. Він взагалі не планував ніякої паузи. Добре, а що ж в нього тоді за почуття? Паузи він не планував. Він планував з тобою стосунки розвивати, але розвивати їх так, як йому вигідно, розвивати їх по своєму сценарію. Ну, це цікаво насправді, тому що, знаєте, тут таке враження, дівчата, що ваша думка його взагалі особливо не цікавила. <laughs> Він вас більше сприймав як функцію. Тобто ви інструмент для досягнення отієї мрії про відносини, яка є в його голові. А що там з вами відбувається, ну, йому, якщо чесно, якось було все одно. Тут більше він все ж таки весь акцент робив на свої почуття, що з ним відбувалося, в яких він емоціях знаходився. І це те, що змушувало його розвивати і вибудовувати ці стосунки. Очевидно, в якийсь момент він перестав отримувати оцей кайф. Да? Тобто, можливо, десь ви йому краник там підкрутили, перекрили. Можливо, не посміхнулися, коли він дуже-дуже старався. Добре, зараз які почуття до тебе? Ну, його тут емоції переповнюють. Тут дуже багато пристрасті, тут таке враження, що він дуже хоче щось тобі так проговорити, зустрітися, якось з'ясувати ці стосунки, і щоб це було так досить щиро, відверто, якось буремно. На нього це насправді не дуже схоже. Так, що там ще за почуття? Ну, ти прямо, от знаєш, полишила його спокою. Він прям емоційно дуже занурився в цю ситуацію. Йому боляче, йому дійсно боляче. Ну, він тебе, знаєш, от, не сприймає як особистість. Тобто йому здається, що такий, який він є, ти повинна його прийняти з розкритими обіймами. А ти чомусь не приймаєш. Ти чомусь виявляєшся, там, маєш якусь свою думку, точку зору. Як це може бути? Так, що там ще в почуттях? Ну да, тут драма, тут просто розігрується драма, коли вона розбила моє серце. Я ж все біля її ніг поклав.
Він, як знаєте, наче як товар на ринку обирав. Він подумав, що якщо він за щось заплатить, то він вас купив як особистість, як жінку. А ви не продалися, да? Ви <laughs> почали, виявляється, проявляти якийсь свій характер. Він в шоці, він відверто в шоці. Як це може бути? Ну, тому що в його голові жінка повинна підкорятися чоловіку, жінка повинна служити. А тут якась така особистість, яка невгамовна, яка, виявляється, живе своїм життям. Добре, які ж в нього наміри в твій бік? Ну, хоче все ж таки цю ситуацію вирішити між вами, хоче поговорити, йому це конче потрібно. Він хоче все ж таки розставити всі крапки над «і». Він хоче зрозуміти взагалі, що ти до нього відчуваєш, тому що таке враження, наче він в якийсь момент вирішив, що ти його, можливо, не кохаєш, що ти, можливо, не маєш до нього ніяких почуттів, а він же щось всередині себе відчув. Він розуміє, що в нього до тебе є почуття, але він не знає, чи є ці почуття в тебе до нього. Так, ще які наміри? Дівчата, тут однозначно він буде виходити на розмову з вами. Так, тут буде якась звістка від нього, де він захоче з вами цю ситуацію прояснити, тому що йому оця мовчанка, вона взагалі не зрозуміла, і він вважає, що її не повинно було бути взагалі в принципі. Як йому бачиться, що він така людина, що з ним можна поговорити про все. І ти можеш в будь-який момент там висказати йому своє фі, але при цьому всьому погодитись на його умови. Добре, впродовж 3 місяців, як він буде до тебе проявлятися, як буде діяти? Ну, буде змінювати, да? Змінювати цю ситуацію між вами. Тут в когось відіграється, або у вас все почнеться спочатку. Тобто він з тобою поговорить і скаже: слухай, дійсно, я все усвідомив, дійсно, я був неправий, давай все почнемо спочатку, або в когось може навіть так відігратися, що ваші стосунки можуть закінчитися цією розмовою. Тобто ви для себе приймете рішення, що це просто не ваш чоловік, і Можливо, у вас зовсім різні погляди. Мені б хотілося, щоб відігрався перший варіант. Зараз подивимось, все ж таки буде продовження. Буде. Буде при умові, що ви будете приймати рішення. Тобто, дівчата, тут дивіться самі. Якщо ви для себе внутрішньо готові прийняти його зі всіма його тараканами, ну ось такий він є. Слухайте, він консервативний, він такий трошки душніла, да, тут і нарцисизм певний є, але в кого ж його немає, цього нарцисика внутрішнього? Він домінуючий, він може трошки тебе придушувати, да, не звертати на тебе увагу і, можливо, навіть якісь моменти твої кордони продавлювати. Але якщо ти, ну, все ж таки маєш до нього почуття і ти готова обережно його ставити на місце, <laughs> то ти можеш, звісно, продовжувати ці стосунки. Просто людина, яка буде вирішувати, будуть ці стосунки продовжуватися чи не будуть, будеш саме ти. Він взагалі тут мало якої ролі буде відігравати. Тобто в нього є почуття, він тобі приніс, як він вважає, весь світ і поклав його до ніг, а далі вже слово за тобою, далі твій хід, як то кажуть. Ану, хоче він все ж таки, давай подивимось, хоче поновлення стосунків. Ну, він каже, мені зараз страшно. От принаймні зараз йому страшно ці стосунки поновити. Тому що він бачить, що він може зіткнутися з чимось, з чим він раніше не стикався. Тобто раніше в нього, скоріш за все, були певні паттерни, там, де він в стосунках домінував, там, де жінка йому вклонялася, була терплячою. Це, можливо, модель стосунків його батьків, і він це бачив, він це знає, для нього це зрозуміло. А коли жінка своєвольна, коли жінка має свою точку зору, коли жінка проживає своє якесь життя, і коли жінка не зливається повністю в нього, і коли жінка має свою цінність, для нього це якась дуже незнайома ситуація. І йому страшно в цій ситуації, тому що він одразу не розуміє, а де в цій історії він, а яку роль тут він відіграє. Тому що це щось нове, це щось недосліджене, це те, чого раніше в нього не було. Ну, хочеш? Ну, мріє, дівчата, мріє все ж таки з вами продовжувати стосунки, тому що є в нього певні імпульси щодо тебе, і все ж таки все починалося непогано, да? Ну, з його погляду, з його боку, він так думає, що все ж починалось непогано. Ну чому вона така? Чому вона не розуміє, що я такий прекрасний? Ми б могли бути чудовою парою. Добре, а як саме все ж таки він... Ну, він розуміє, що ти трошки інша, що ти кардинально відрізняєшся від тих дівчат, які в нього були до цього. От. Він розуміє, що останнє слово буде за тобою, він це відчуває. І як саме тоді він хоче ці стосунки вибудовувати? Ох, який він хитрий. Покладається на долю, да? Ну, він буде з тобою вступати в конфронтацію, він буде все ж таки намагатися тобі нав'язати оцю свою модель поведінки і тих стосунків, про які він знає, в яких він розбирається. Тому що там, де чоловік розбирається, вірніше, там, де чоловік домінує, він в цій історії розбирається. Там, де жінка сильна, він там не розбирається. Там, де жінка має свою цінність, ну, для нього це взагалі тера інкогніта, щось нонсенс якийсь. Так, ще як він хоче. Так, ну тут жриця, це все ж таки, я так вважаю. Угу. Я так вважаю, буду її трактувати не те, що він там <laughs> захоче собі завести коханку, тут все ж таки не так будемо трактувати, а те, що він захоче зануритися в ці стосунки і дослідити, а що ж це таке невідоме, чого в мене раніше не було, і, можливо, там не так вже і погано. Можливо, коли жінка ось така, це якось вплине і на мене особисто, да? Ну, він так думає. Можливо, щось почне по-іншому розгортатися в моєму житті. Він хотів би все ж таки стабільних стосунків, він хотів би все ж таки війти з тобою в контакт, він хотів би, щоб ти його зрозуміла, і він тебе зрозумів, і щоб ви могли побудувати, ну, навіть і сім'ю. Це основна його ідея, це те, куди він рухається. І, дівчата, дивіться, ну, непоганий хлопець, і оця мовчанка, можливо, ну, ви дивіться самі, я поради не роздаю все ж таки, але, можливо, якось варто придивитися, варто провзаємодіяти з цим хлопцем, з цим чоловіком, щоб зрозуміти для себе, а хто ж він такий, а що він собою уявляє. Ну, тому що те, що він декларує, і те, як він до тебе ставиться, В принципі, він діє просто зі свого світогляду, тобто те, як його навчили. А якщо ти навчиш його чогось нового, він готовий мінятися, він готовий цьому вчитися і він готовий в цьому розвиватися. Ну, тому тут вирішуй сама. Але просто знай, що ця мовчанка, вона все одно прерветься, і все одно у вас відбудеться розмова, і багато чого буде залежати від тебе, куди ти захочеш рухати ці стосунки. Ну, ось такий розклад, дівчата. На цьому все. Я вас всіх обіймаю, всім нам миру та любові. Підписуйтесь та долучайтесь до мого YouTube каналу Пророцтва Марічки. І на цьому все.